Нові рішення, нові посади керівників, що вже показали себе у роботі. Депутати Харківської міської ради на черговій сесії підтримали подання очільника міста щодо перепризначення його заступників та голови адміністрації одного з районів, а саме Холодногірського. Так, Неллі Цибульник, що керувала районом тривалий час до цього, залишила свою посаду.
Ігор Олександрович, я хочу окремо подякувати вам за ту довіру, бо це була моя перша робота в органах місцевого самоврядування. Ви повірили, ви дали таку можливість. Величезно вам дякую. Також хочу подякувати кожній людині, яка присутня в цьому залі і не тільки в цьому. Ви були поряд майже чотири роки. Ви, на мою думку, і так само оцінив міський голова Ігор Олександрович, сумлінно виконували свою роботу. Я дуже вам всім вдячна. Це були найкращі чотири роки. Я завжди на зв'язку, завжди готова вас підтримати. Всього вам самого-самого найкращого. Ви кращі.
Відтепер керувати Холодногірським районом стане Аліна Тітова. Вона не нова людина у команді міського голови. До цього обіймала посаду заступника голови району з житлово-комунальних питань.
У рідний Холодногірський район на новій посаді. Дякуючи Нелі Юріївні, у нас сформована команда професіоналів, дружний колектив. Тож ми продовжимо виконувати сумлінну працю щодо нових успіхів, результатів і цілей. Дякую вам.
Ви будете працювати результативно, і для нас це дуже важливо, бо насправді дуже важливий район. Да, всі дев'ять районів міста Харкова важливо, але під час війни, як ви розумієте, зовсім інше питання, зовсім інші виклики, які перед нами стоять. І я розраховую, що ваша праця буде результативною. Дякую всім. Ну,
Також харківський міський голова Ігор Терехов представив свого нового заступника з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення колективам профільних департаментів.
За керівництво галузю.
Нею стала Неллі Цибульник.
Перш за все, я хочу подякувати Світлані Олександрівні Горбуновій-Рубан за керівництво галузю і охорони здоров'я, і соціальної е, політики в місті Харкові. Дуже багато років Вона керувала цими дуже важливими галузями і е, керувала дуже добре. Е, я дуже вдячний їй за це, дуже багато зроблено щодо соціальної підтримки мешканців міста Харкова, вимушених переселенців під час війни і галузь охорони здоров'я. Е, я вважаю, що е, дуже результативний керівник і керівництво її – це приклад, приклад для нас всіх. І я дуже вдячний за ту працю, яка вона робила. Але настав час, вона зараз переходить на іншу посаду, буде керувати комунальним закладом, дуже важливим комунальним закладом, і вона залишається в моїй команді. Я дуже вдячний їй за це. Крім я хочу представити вам нового свого заступника, це Цибульник Неля Юріївна. Сьогодні відбулася сесія міської ради, де за моїм поданням депутати затвердили її на цієї посади. Це дуже відповідальна посада. Я очікую результативної роботи від Нелі Юріївни. Крім цього, я, звісно, розраховую на вашу підтримку, щоб у нас була одна команда. Ми переживаємо, на жаль, з вами дуже важкі часи і постійні обстріли. І я дуже вдячний вам всім за те, що ви робите насправді. Дуже багато залежить від вас.
Я щаслива в своїй професійній роботі, я щаслива в своїй сім'ї, в своєму місті. Я завжди відчувала і знала, що вас багато, але вперше бачу всіх разом. І за це, Ігор Олександрович, вам особливе дякую, тому що це просто подарунок. Я хочу сказати, що все, що ми робимо на своєму полі, це величезна робота, яка забезпечує соціальний спокій і соціальне здоров'я нашого міста. Кожний структурний підрозділ – це тонкий інструмент, який працює на цю тему. Соціальний спокій – це як дихання. Коли система працює, все злагоджено, все якісно. Люди цього не помічають, бо так повинно бути. І так треба бути. А як тільки починаються збої, місто починає задихатися, і людям теж стає важко. Тому всім вам я перш за все дякую, що ви всі були в моєму житті. І я хочу сказати, Що повітря, яким дихає місто, повинно було чистим. І ваші дії, і ваші думки, і все, що ви робите, теж повинні бути чистими, як це повітря в місті. А вам, Ігор Олександрович, я вклоняюсь за ті роки нашої спільної роботи, бо було дуже багато хорошого і такого, що людям надавало і віру в місто, і в вас, і в усіх нас, і здоров'я, і хороший настрій. І місто наше саме красиве, і воно саме гарне в усьому світі. Дякую вам.
Ігор Олександрович, хочу вам подякувати за довіру, за надану можливість працювати у команді справжніх професіоналів Харківської міської ради. На сьогоднішній день реалізація державної політики у сфері охорони здоров'я та соціального захисту населення є вкрай важливою, оскільки щоденно стає ще більше постраждалого населення від військової агресії, і для нас це щоденно новий виклик. Збільшення вразливої категорії населення, яка потребує в державній підтримці і повинна приділятися більше уваги і чекає від нас важливих та зважених рішень. Я дуже сподіваюся, що набутий досвід роботи в органах місцевого самоврядування дасть мені змогу зробити свій позитивний вклад у розвиток соціальної сфери міста Героя Харків. Тому, Ігор Олександрович, дуже сумлінно і відповідально будемо підходити до нашої роботи.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко, Харків. Новини.